Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати українську народну казку під назвою ІвасикТелесик.
Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема, журяться дід та баба.
Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема?
От бабуся просить діда.
Подій, діду, в ліс, вирубайте мені деревинку, та зробимо колисочку, та я положу деревинку в колисочку, та й буду колихати. От буде мені хоч забавка.
Дід спершу не хотів, а бабуся все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила бабуся ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає.
Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати.
Колихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають вранці, аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той син й росте, і такий став гарний, що бабуся з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже.
Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати.
От дід зробив той золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, він і поїхав. Та оце він їздить по річці, ловить рибку та годує дідуся з бабусею, наловить та віддасть, і знову поїде. А мамуся йому їсти носить та й каже.
Гляди ж, сину, як кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі.
От мамуся наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе.
Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телес... Телесик почув. Ближче, ближче човник до бережка, ти ж моя матінка снідати принесла.
Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відпіхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мамуся кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом.
Телесик, телесик, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він чує.
То ж ти моя матінка, го... то ж ти моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі.
Махнув весельцем, човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла до бережка геть. От мамуся Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Він почув,
Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла.
приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відпихнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем.
Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі.
Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесиковій матері.
Коваль і скував, вона пішла до бережка і стала кликати.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він думав, що то мамуся.
Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла.
Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати.
Зміючко Оленко, відчини.
Оленка й відчинила, змія ввійшла в хату.
Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей, піду гостей покличу та буду гуляти.
То й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, тоді й каже.
Сідай, Телесику, до лопату.
А він каже,
Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так?
каже.
Та ні бо, сідай зовсім, він, він...
Він положив голову
Отак може? Та ні бо, ні, сідай увесь. А як же, хіба так?
та й поклав ногу,
Та ні бо,
каже Оленка.
ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала пок... показувати.
Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями.
Зміючко Оленко, відчини.
Не чути.
Зміючко Оленко, відчини.
Не озивається.
От вража Оленка вже десь повіялася.
От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві.
Покочуся, повалюся, телесикового м'яса наївшись.
А Телесик з явора.
Покотіться, поваліться, оленчиного м'яса наївшись.
Вони слухають, де це, та знов.
Покочусь, повалюсь, телесикового м'яса наївшись.
А він знову.
Покотіться, поваліться, оленчиного м'яса наївшись.
Вони далі.
Що воно таке?
Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля.
Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти.
Коваль і скував, вони як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей, Телесик їх і просить.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть, бо бати, до батенька, а в ба, ба, батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
А гуси й кажуть.
Нехай тебе середні візьмуть.
А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей, Телесик і просить.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
Та й ці йому кажуть.
Нехай тебе задні візьмуть.
А явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знов гризуть, відпочинуть та й знов, аж летить іще табун гусей, Телесик так їх просить.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хо- хороше походити.
А ці кажуть.
Нехай тебе задні візьмі, візьме.
Та й полетіли. Сидить сердешній Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося на силу летить, Телесик до нього.
Гуся, гуся, гусенята, візьми мене на крилята та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
От воно.
Сідай.
Каже, та й ухопила його на крила, та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним, ледве не вхопить його, женеться, та таки не, дозо... не здогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться, а бабуся напекла пиріжків та й виймає з печі і каже.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок, а Телесику з надвору. А мені.
То це вона знову виймає пиріжки, та?
Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені.
А Телесик знову.
А мені.
Вони й почули, що це?
Чи ти чуєш, діду, щось, не, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається.
Та знов бабуся,
А це тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені.
каже з призьби Телесик.
Отче таки озивається.
Говорить бабуся та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесла в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила.
Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу.
От Телесик каже.
Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б де воно, то я б у вас і не був.
От вони нагодували його і напоїли, і під крильце насипали пшона, так воно й полетіло.
Ось вам казочка та мені бублики в'язочка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, яка наступна казочка вам на душі. Дякую та до зустрічі!